Подивіться на сік, подивіться, яке воно соковите. Я вам, <laughs> я вам не можу то передати, ви мусите то самі бачити. Дивіться. Просто сік, сік, жирний сік. <laughs> Клас. Оце називається, ось, оце називається соляний розчин. Нащо він потрібен? Всі там кажуть, от грудка, м'ясо, воно там таке сухе, воно таке якесь не таке. Не знаю, друзі, <laughs> подивіться на цю грудку. Подивіться, скільки тут соку. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати цілу курку. Я вам покажу класний, нескладний, я б не сказав, простий рецепт з певними секретами, як зробити її соковиту і таку, щоб це став ваш найулюбленіший рецепт на кожен ваш святковий стіл, на Новий рік, на Різдво та й на кожен день, не принципово. Тому дивіться відео до кінця, з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо. З найголовнішого, я вважаю, етапа, першого – це засолка. Що це означає? Тобто зараз ми, коли, взагалі, коли ви запікаєте там великі шматки м'яса, цілу курку, цілу качку, цілого індика, великі частини м'яса, їх треба обов'язково покласти в соляний розчин шестивідсотковий. Я думаю, що ви бачили рецепт, я так і качку цілу готував на Новий рік, якщо не бачили, подивіться. Зараз буде курча, ціла курка. Що ми робимо? Ми беремо шістдесят грамів солі на один літр води. Так як у нас з вами курка така величенька, то мені треба більше рідини. Тобто я буду брати два літри води і сто двадцять грамів солі. І просто-напросто беремо. Курка у мене два з половиною кілограми, у вас вона може бути будь-яка. Сіль сто двадцять грам звичайна, вода. Значить, беремо першим ділом, висипаємо в воду сіль. Тепер сіль нам треба розчинити, так, щоб вона просто розійшлася. Перезагружаємо, <laughs> перевигружаємо чи загружаємо сюди курку, бульк, і вона якраз, бачите, класно покрилась водою. У вас має бути так само. То шматок м'яса, курка, качка повністю, бачите, покрита розчином. До речі, такий важливий нюанс, бачите, я її е, зараз перевернув е, хребтом вверх. Тобто в мене грудка і ніжки е, всередині, розумієте, так? Тому що нам треба, щоб більше е, набрали смаку е, саме грудка і ніжка. А хребет, якщо він буде навіть трошки так приподніматися, то це нічого страшного. І ставимо в холодне місце, на балкон, в холодильник на ніч, для того, щоб е, цей соляний розчин запрацював. А на що він нам взагалі потрібен, зараз вам розкажу. Все дуже просто. Е, по-перше, нам треба, щоб наше м'ясо, наш продукт, курка, качка стали соковитіші.
Понятно, да, для чого ми робимо? І ось соль працює е, в двох, е, в дві сторони. Тобто, якщо ми візьмемо соляний розчин, більше вміст солі там більше шести, то тоді сіль буде працювати так, що вона буде витягувати вологу з продукта. Це використовується, коли ми робимо якусь там бастурму, вялимо м'ясо, рибу і так далі. Тобто ми спеціально беремо і кладемо в сіль або в сіль з цукром, для того, щоб витягнути вологу і, вологу і потім її висушити. Тут же ж е, іде зворотній етап. Якщо вміст солі е, в розсолі е, або просто вміст солі нижчий е, за шість відсотків або шість відсотків, то тоді сіль навпаки затримує вологу всередині продукта. Ось тому ми і е, поклали соляний розчин. Пройшла ніч, курка пролежала в соляному розчині. Тепер ми будемо зливати воду і починати маринувати. Переклали курку на таку серветку і треба промокнути всю лишню вологу. Для маринада я буду використовувати два компоненти. Значить, це дві дрібки любові до м'яса та птиці, спеція і сіль чесникова. Сіль можете використовувати також будь-яку, спеції також будь-які. Я вам тільки зачитаю, що сюди входить, для того, щоб ви розуміли, чому, чому вона така унікальна. Значить, тут у нас входить аж одинадцять різних спецій. І нігела, і пажитник, ялівець, гірчиця, чесник, перець чорний, паприка копчена, чебрець, зіра, цибуля, розмарин. І всі ці спеції піднімуть нашу курку, будь-яку м'ясну страву на зовсім інший рівень. Хто вже спробував, той знає, тому що ця спеція сама популярна в нашому магазині. Ну, давайте замаринуємо. Значить, тут ми промокнули, відкриваємо. Ось ось так вона виглядає. І посипаємо щедро курку. Так само з іншої сторони. І навіть всередину. Також беремо, додаємо сюди сіль чесникову. Чому саме сіль чесникова? Тому що тут в складі є сушений чесник. А сушений чесник ідеально працює в маринадах, при запіканні, при маринуванні. Тому я його і вирішив використати. Додаємо сіль. Так як у нас курка була в соляному розчині, тому нам не треба гарячитись соллю, але зверху все рівно треба її додати. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний.
Ну а приємним бонусом для вас стане п'ять відсотків знижка на перше замовлення, а також десять відсотків на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням. А для того, щоб це все з'єднати разом і маринад краще зайшов в м'ясо, треба взяти олію будь-яку і зверху полити. Далі робимо курці масаж. Гарненько її проминаємо, грудку гарненько тут, значить ноги всередині. Коротше, всюди. Всюди промариновуємо, щоб е, маринад зайшов всюди. Під мишки гарненько. Замаринували. І тепер саме головне. Тут треба не спішити. Розумієте? Хто вміє чекати, той отримує смачну курку. Залишати в маринаді, для того, щоб воно промаринувалося і спеції зайшли всередину, дві-три години буде достатньо. Я ж залишаю до вечора, залишаю довше, а взагалі в ідеалі можна на ніч залишити, можна на день залишити. Курка стане тільки смачніше, але достатньо дві-три години. Тому залишаємо і повернемося до неї пізніше. Підмаринували курку, вже вечір, хоча, як я і казав, дві-три години буде достатньо. Тепер цю гарну курку перекидаємо на деко. З лимоном робимо ось таку махінацію. Для того, щоб було багато соку, катаємо його по столу. Катаємо, катаємо і вивільняємо сік всередині. Беремо ніж і проштиркуємо лимон ось так з усіх сторін. Інтригуючий момент. Запихуємо цей лимон в курку. Оп, оп, все. З шпажкою зафіксуємо. Так, раз. І ще раз зверху. Як ви бачите, я нічого не зв'язую. Не хочу я, щоб курка а, була отака, знаєте, лежала там і е, соки не розходились по волокнам. Треба, щоб вона лежала свободно, щоб ноги, оці всі лапи, вони отак були, бачите? І соки розійдуться, і вона буде максимально соковита. Це реально працює. Тепер курку ставимо на сто п'ятдесят градусів з вентиляцією або обдувкою в духовку на одну годину. Далі будемо дивитися, перевіряти і вже піднімати температуру для того, щоб її зробити таку гарну шкоринку.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють F P V-дрони. За допомогою F P V-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни.
Будемо вам дуже вдячні за придбання F P V-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! А поки курка печеться, ви, я думаю, будете готувати соуси, гарніри, а я в цей раз <laughs> можу собі дозволити, схитрю і готувати їх не буду. Тому що ось тут за посиланням я залишу цілий розділ з соусами, де ви можете вибрати свій будь-який соус, який вам більше подобається під курку. Також в мене є два рецепти, два. Це е, ціла качка, в якій я готував її разом з ягідним соусом. Він також сюди підійде, подивіться, у мене на каналі в розділі м'ясо. А також курка е, з перцевим соусом, це курча з картопелькою. Також класно підійде, в розділі м'ясо можете знайти. Тому я відпочиваю, чекаю, поки курка готується, а ви вже можете починати готувати. Давайте. У вас є година і потім ще десь хвилин двадцять. Ну що, друзі, ви там уже гарніри наготували, там овочі, гриль запекли, картоплю, соуси приготували. Я вже пюрешечку зробив, вона собі там чекає. Курка, до речі, сто п'ятдесят градусів, півтори години. Я люблю готувати повільно. Чому? Зараз ви побачите, ну, може не зараз, трошки пізніше, тому що буде максимальна соковитість і смак. Дивіться, зараз я вам експеримент. Як перевірити, чи готова курка, чи ні? От я, наприклад, хочу їй іще дати шкоринку, більш золотисту на сто вісімдесят. Але перед тим я маю розуміти, скільки її ще готувати. Я вам покажу зараз, як це перевірити. Грудка готується найшвидше, ну, з крилами. А ось ніжка готується довше всього. Тому нам треба її прорізати і подивитись, який сік тіче. Нам потрібен сік прозорий. Як ви розумієте, все уже тут у нас, подивіться, так всередину загляніть. Бачите? Немає нічого рожевого. Це значить, що вона вже в нас готова. І нам треба тільки дати шкоринку. сто вісімдесят десять хвилин пройшло, і тепер обов'язково даємо е, нашій курці відпочити п'ять-десять хвилин для того, щоб сік розійшовся по волокнах. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Я вже ледь дочекався цих п'ять-десять хвилин. Давайте починати розбирати. Е, дістанемо першим ділом шпажки. Вони нам не потрібні. І Почнемо з ніжки. Боже ти мій. Подивіться. <laughs> Просто, ні, ну ви просто <laughs> подивіться на сік, подивіться, яке воно соковите. Я вам, <laughs> я вам не можу то передати. Ви мусите то самі бачити. Дивіться. Просто сік. Сік, жирний сік. <laughs> Клас. Оце називається ось. Оце називається соляний розчин. Нащо він потрібен? Так, гарненько проходимося довкола. І м'ясо, я вам скажу, не просто воно, знаєте, там, типу, соковите і все, але воно ще, дивіться, воно ніжне. Я навіть ножем боюся його, ну, розламати. Ось. Будь ласка. Подивіться. <laughs> Оце вам таке. Перекладаємо сюди. Так само робимо з іншою ніжкою. Наступний етап. Знімемо крило. В принципі, його і знімати, я не знаю. Просто так берете. Легенько, легенько, ніжно. І забрали. Бачите, тут м'яско вже біліше. Оце вже крила, грудка. Але сік ллється рікою. Так само робимо з іншим крилом. І остання, як завжди, це грудка. Всі там кажуть, от грудка, м'ясо, воно там таке сухе, воно таке якесь не таке. Не знаю, друзі, <laughs> подивіться на цю грудку. Подивіться, скільки тут соку. Якщо хтось мені скаже, що воно сухе, я не знаю, друзі, я просто <laughs> не маю що більше сказати. Ось. Ось така соковита грудка у нас з вами. Оп. Також її кладемо сюди, потім наріжемо. Від цієї смакоти і такого тепла я вже, аж бачите, трошки підрумянився. Лимончик наш, він так підварився. І ми його от так сміло, друзі, сміло подаємо прямо сюди. І я люблю в кінці лимончиком іще трошки піддавлювати зверху. Оцей соус, ось цей соус, ви спокійно можете наливати в сотейничок, в кастрюльку і уварювати в два рази, можливо, навіть в три. І зверху ось так от поливати цією смакотою. Оці всі, оце смакота я завжди залишаю собі. Це я нікому не віддаю, я її сижу, обгризаю, оббираю, <laughs> тому що мені це найсмачніше. Тому це мені, ну а то вже там оператору і всім іншим. Друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково готуйте смачно, готуйте з Клюсом. Цей рецепт здивує не тільки вас, а й ваших рідних. Всіх вас обіймаю. Подивіться відео, які ось тут для вас знімаю. Ну а я пішов <laughs> швидко їсти. Люблю, цілую, обіймаю. Па-па.